Добрий день, починаємо урок геометрії. Запишіть, будь ласка, в зошити дистанційна робота, розв'язування типових вправ. На попередньому уроці ми з вами розбирали тему вертикальні кути. Отже, сьогодні попрацюємо за цією темою. Давайте зараз з вами розберемо задачу, розберемо, а потім ви зробите паузу і запишете її в зошит. Отже, слухаємо уважно умову задачі. Один з кутів, що утворився при перетині двох прямих, дорівнює двадцять вісім градусів. Потрібно знайти інші кути. Подивіться, у нас є дві прямих А і С. А С пряма і Д Б, да, перетинаються в точці О. Один з кутів дорівнює двадцять вісім градусів. Позначили, що кут Б О С двадцять вісім градусів. Що нам потрібно знайти інші кути, тобто які це? Кут А О Б, кут А О Д і кут Д О С. Отже, розв'язок. Давайте подивимося, що Б О С і А О Б – це суміжні кути. А ми з вами знаємо теорему, що сума двох суміжних дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, якщо ми знаємо один кут, то дуже легко можемо знайти інший. Як? Від ста вісімдесяти віднімемо відомий кут Б О С. Отримаємо сто п'ятдесят два градуси. А далі дивимося уважно. Кут Б О С і кут А О Д вертикальні. Да? На минулому уроці ми з вами вивчили, що таке вертикальні кути. Вони вертикальні, а ми знаємо, що вертикальні кути рівні. Отже, кут А О Д теж буде двадцять вісім градусів. Далі у нас іще є вертикальні кути, які? А О Б і Д О С. А О Б ми знайшли. Отже, тепер ми знаємо, скільки дорівнює і Д О С. Теж сто п'ятдесят два градуси. Отже, всі кути ми знайшли. Не забуваємо записати відповідь. Зробіть паузу, будь ласка, і задачу запишіть в зошит. Друга задача. Знову ж таки, давайте її розберемо, а потім ви запишете в зошит розв'язок. Подивіться на малюнок. Завдання таке. Потрібно знайти кути один, два, три, чотири. Давайте подивимося, що ми бачимо на малюночку. У нас тут прямі, вони перетинаються, да? І два кути нам відомих. Подивіться, як ми можемо знайти кут один? Я думаю, вже кожен з вас догадався, да, що потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти два відомих кута тридцять шість і сорок п'ять. Отримаємо дев'яносто дев'ять градусів. Далі дивимося уважно на кут один і кут чотири. Вони між собою які? Вертикальні, а вертикальні кути рівні. Отже, кут один дорівнює куту чотири дорівнює дев'яносто дев'ять градусів. Шукаємо іще пари вертикальних кутів. Подивіться, кут два і кут сорок п'ять градусів. Вони теж вертикальні, отже, кут два теж сорок п'ять градусів. Кут три І ось цей кут, що позначений тридцять шість градусів, теж вертикальні. Отже, кут три дорівнює тридцять шість градусів, бо вертикальні кути рівні. Отже, зробіть паузу і задачу запишіть в зошит.
Номер сто дев'ятнадцять. Знайдіть кут між прямими, що перетинаються, якщо різниця двох з утворених кутів дорівнює вісімнадцять градусів. Отже, схематично малюночок, дві прямі, які перетинаються. Він схематичний, да? Малюночок. Отже, позначимо А Б пряму і пряму С Д. І скажемо, що А Б перетинаються з прямою С Д в точці і позначимо точку О. Точці О. Далі. Різниця двох з утворених кутів дорівнює вісімнадцять градусів. Давайте напишемо, що кут А О Д, А О Д відняти кут Д О Б, Д О Б дорівнює вісімнадцять градусів. Давайте позначимо один з кутів за х. Позначимо кут Д О Б дорівнює х. Кут Д О Б дорівнює х. Тоді що ми скажемо? Що наш кут А О Д дорівнює х плюс вісімнадцять, да? Він на вісімнадцять більше. Отже, наш кут ми позначили Д О Б, ось цей за х, тоді ось цей інший кут буде х плюс вісімнадцять. Давайте пригадаємо, що разом вони суміжні, а сума суміжних сто вісімдесят градусів. Отже, напишемо, що кут А О Д плюс кут Д О Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Чому? Тому що це суміжні кути, і ми напишемо як суміжні, як суміжні. І складемо рівняння. Кут А О Д позначили х плюс вісімнадцять плюс Д О Б х і дорівнює. Розв'яжемо це рівняння і знайдемо значення х. Х плюс х два х. вісімнадцять перенесемо в іншу сторону. сто вісімдесят віднімаємо вісімнадцять. два ікс дорівнює. Що це у нас буде?
сто шістдесят два. Х, невідомий множник, добуток, ділимо на відомий множник. Х у нас дорівнює вісімдесят один градус. Це ми з вами позначили який кут? Кут Д О Б. Отже, ось цей кут, ми його знайшли. Давайте подумаємо, що кут А О Д буде на вісімнадцять більше, а нам треба знайти кут між прямими, що перетинаються. Пригадуємо, вважають найменший, да, кут між прямими, це той кут, під якими прямі перетинаються. Отже, найменший кут ми зараз з вами знайшли. Я зараз витираю дошку, і ми з вами розв'яжемо другу частину цієї задачі. Отже, ось цього позначення у нас немає. Прямі у нас такі самі, перетинаються, точка перетину, точка О. Це я залишаю. Отже, далі. Сума трьох з утворених кутів дорівнює двісті дев'яносто три градуси. Трьох з утворених, хай сума ось цих трьох. Отже, кут Б О Д додати кут Д О А, Д О А, додаємо кут А О С, і за умовою це двісті дев'яносто три градуси. Знову, знову ведемо позначення. Позначимо, позначимо кут. Ось цей кут А О С позначимо за х. А О С дорівнює х. Давайте подивимося. А чому ж у нас дорівнює кут Б О Д плюс кут Д О А? Це сто вісімдесят градусів. Чому? Тому що ці два кути суміжні, а суму суміжних ми знаємо, да? Отже, як суміжні кути? Як суміжні кути. І тепер складемо рівняння. сто вісімдесят градусів, додаємо х і отримаємо двісті дев'яносто три градуси. Отже, х дорівнює двісті дев'яносто три, віднімаємо сто вісімдесят. Х дорівнює сто тринадцять градусів. Тобто наш ось цей х дорівнює сто тринадцять градусів. Який ще кут дорівнює сто тринадцять? Ось цей, да, тому що вони вертикальні. Отже, давайте зараз знайдемо, а чому дорівнює кут А О Д? Кут А О Д дорівнює. Ось це все, да? Зараз візьму інший колір. Ось це у мене два суміжних, в сумі вони дорівнюють сто вісімдесят. Один із них мені відомий, сто тринадцять.
І отримаємо шістдесят сім градусів. Пригадуємо, що менший з кутів, да, це кут між прямими. Отже, наша відповідь буде яка? шістдесят сім градусів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь. Ваше домашнє завдання номер сто двадцять. Подумайте, не поспішайте, зробіть схематичний малюночок, позначення. Якщо один кут удвічі менший від іншого, це означає, що другий кут удвічі більший від першого. Отже, подумайте, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!